Якщо ви вирішили, що у вас вдома, наприклад, бракує стільця, то ви просто виділяєте якісь кошти з власного бюджету, йдете в магазин, купляєте цей стілець і ставите де хочете в своїй квартирі. Але що, якщо, скажімо, в парку поруч з вашим будинком, ось ви йдете і вам здається, що тут добре було покласти плитку, або, скажімо, щоб тут з'явилися лавки. А було би непогано, якби так само можна було би просто звернутися до якогось бюджету, взяти кошти і їх поставити так, як ви собі уявляєте. Але насправді ми просто мусимо чекати, поки до цього додумається місцева влада. Але насправді такі бюджети, коли самі мешканці вирішують, на що витратити комунальні кошти, кошти громади, існують. Вони називаються партиципаторні бюджети, існують в світі з вісімдесят дев'ятого року минулого століття, додумалися до цього вперше в Бразилії, але зараз це надзвичайно популярна практика саме в Європі та Північній Америці. Україна теж вирішила долучитися до цього, поки що в порядку експерименту, як працює цей бюджет, як мешканці подають конкурсні заявки, як відбувається голосування, скільки грошей на це все виділяється. Зараз ви дізнаєтеся на прикладі міста Чернігова.
Это я нашел ребят, которые во Львове делали такие вещи, и в августе они установили такую площадку подобную, пайпарк именно, но там больше на скейт ориентирован, но в принципе те фигуры, которые используются, они устраивают у нас. Они установили в августе в Тернополе.
Ага.
Там была презентация, я с ними списался, они мне сбросили ролики. Те люди, которые подавали проект, им сразу говорили, что ребята, пожалуйста, приносите, подавайте. Но люди просто не верят ничему, что происходит. То есть они с тобой общаются, говорят, да, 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 может быть, и все. И сгорают, потухают, нет огня в глазах вообще никакого. Возможность была у кого угодно. Просто вопрос в том, хочешь ты это сделать или не хочешь.
Ентузіазм.
Как говорил Королев, кто хочет, тот ищет возможности, кто не хочет, тот ищет причины.
Що, їдемо дивитися на...
Будь ласка, там хлопці зачекались, мабуть.
Это раскрывает потенциал. То есть сейчас кататься можно только по городу, прямой асфальт, ямки, ну, прямой асфальт. Многим ребятам просто надоедает кататься просто по городу или просто на ровном месте. И они перестают кататься. Просто это перестает быть интересно. Ты покатаешься там день, два, месяц и останавливаешься в развитии. А скейт-парк дает платформу для подальшего развития.
В Славутиче, в Киеве Гаванский скейт-парк. Обалденная штука. Катаются ребята там э, по пять-шесть лет. С, там, с таких рам просто. Ну, у меня нет слов. <laughs> Одни эмоции. Мы подготовили оптимальный набор фигур, которые э, подходят для каждого, как для велосипедиста, для роллера, для скейтера.
І це все буде ось тут, та? От на, на місці цього, цього майданчика.
Да, да. Здесь уже был в свое время скейт-парк небольшой, но из-за того, что им никто не занимался, он пришел в упадок.
Як ви це рекламуєте?
Э, Включаем сарафанное радио, стараемся оповещать всех своих. Дом у трамплина хранится на общественном, на общем балконе в подъезде, на седьмом этаже. Вот.
Доводиться з дому носити сюди.
Да, приходится. Иногда на машине, иногда троллейбусом, там колесики есть. То есть уже изворачиваемся как можем.
Чи задоволені у міській владі експериментом з бюджетом участі, чи планують його продовжити на наступний рік? Про це зараз будемо розмовляти з міським головою Чернігова.
Ми ці гроші будемо мати в зв'язку з тим, що є децентралізація і є перевиконання міського бюджету. У мене є впевненість на те, що і на наступний рік будуть кошти. Я сподіваюся, що може, можливо, на наступний рік це буде і більше коштів, в залежності від реалізації. Головне – залучити людей, дійсно. Чого не, не вистачає всім, можливо, якийсь час приходить певна апатія. І хтось сподівається, що хтось зробить, за когось зробить. Ні, ну тоді про перспективу взагалі нічого думати.
Якщо казати про бюджет участі, то цього року в Чернігові він складає чотири і вісім мільйони гривень. Звідки така сума? Це рівно один відсоток від власних надходжень до міського бюджету. Також ця цифра була поділена навпіл між капітальними та поточними проектами. Максимальна сума заявки на капітальний проект складала один мільйон двісті тисяч гривень, а на поточний триста шістдесят тисяч гривень. Ну і всього було подано сімдесят три проекти. Спеціальна комісія при міській раді відібрала з них п'ятдесят шість, які відповідали умовам. І два тижні тривало голосування. Станом на останній день близько шести тисяч чернігівців підтримали той чи інший проект.
Голосування за вже подані проекти в Чернігові відбувається в бібліотеках та в кількох школах. Ну, от, зокрема, ми зараз біля центральної бібліотеки імені Коцюбинського. І ось тут вже на вході є оголошення, бюджет участі, про інформацію про те, що саме тут відбувається голосування. Давайте зайдемо всередину і побачимо, як голосують люди, може, когось там побачимо. Ну, ось тут відбувається останній день, сьогодні, нагадаю, голосування бюджету участі, партиципаторний бюджет, так також він називається в Чернігові, в цій бібліотеці. Ось, доброго дня. Це, я так розумію, саме ці бланки, та, де можна взяти і проголосувати.
Да.
А є, є вони різного кольору, чи вони відрізняються?
Да. Це поточні і капітальні. Ажіотаж дуже великий, тому що кожен день починається з дев'яти ранку і до шести годин вечора. Люди йдуть дуже так великими кількостями. Ну, взагалі-то йдуть голосувати вже за свій проєкт. Якщо лікарня, то вони йдуть вже за лікарню голосувати. Кожен хоче, щоб його проєкт виграв.
Кожен знає, за що він же хоче проголосувати.
Да. Ну, мало людей приходить, які просто почитають, а тоді вже що подобається, тоді вибирають.
Дитяча лікарня на проекту з добробуту про дитину. Мы решили, в том числе и я решил, чтобы эти денежки для детей, не для кого-нибудь там, как говорится, но дети – это наше будущее.
Як вам взагалі ідея того, що люди самі вибирають, на що витратити кошти бюджетні?
Ну, я одобряю это. Не надо людям навязывать свои, как говорится, а люди выбирают, значит, так надо.
Ви, ви ж знаєте свій проєкт, за що будете голосувати?
Так, це наша школа десята голосує, щоб покращили наше обладнання.
А ви, ви вчителька школи?
Так, вчитель десятої школи.
И тут был расчищенный берег, песком насыпанный, и он была довольно длинная полоса.
Угу.
Насколько я знаю, тут пыталась хозяйка этой бани выровнять берег, насыпала, но все-таки своими средствами она, ну, все равно облагородила.
Ага.
Говорить нечего, поставила переодевалки, поставила мусорки. Но вид все равно вот такой остается.
Ага, а от і Десна.
Да, вот Десна. Вот сделала хозяйка ступеньки, спуск. Десна поднимается, когда разлив, она поднимается вот до сюда прямо. Сейчас обмелела, она ушла. Ну, можно спуститься. Таковой вот это весь пляж Брянск.
Я зрозумів.
А раньше он был вот туда проходил.
Оце все, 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 все було пляж.
Да, вот так вот был пляж Брянск. Я всю жизнь, тридцать девять лет я прожила в этом районе, тридцать девять лет хожу на этот пляж.
Ну и поэтому, когда появился этот бюджет, э, возможность реали- э, э, что-то сделать, я написала проект от себя. Ну, розрахунки я робила сама. Я взяла розрахунки на сайті міської ради, е, благоустрій пляжа, є сусідній пляж у нас Золотий берег, і при, примірні, ну, затрати, витрати я вложила в розрахунок своєї програми. Я мало где смогла рассказать о своем проекте. Я в соцсетях в основном рекламировала. Ну, это кто? Мои друзья. Даже пыталась э, где-то оставить на, даже на, ну, на блогах города, но не на всех даже печатали. Я пыталась ссылки, даже не за свой проект, за, вообще в принципе. Там много хороших проектов, там не только мой проект. Там много интересных ребята проектов представили. И
Інформаційна кампанія слабенька була.
информаційно, вы знаете, выборы. Выборы, конечно, немножко значимость момента э, уменьшили. Уменьшили, если бы не было, если бы не было выборов, то, я думаю, было бы более активное обговорювання і б- більш активне було б і подання цих проєктів. Проєктів е, зроблено багато проєктів, то, що я читала, бо мене <laughs> це цікавило. Ремонт школи. Нет, ну это нужная вещь. Э, Ремонт э, больницы. Это тоже очень нужная вещь. Ну, я все-таки считаю, что на это деньги должны выделяться с бюджета и так. Ну и так, вы знаете, у меня эта идея уже давно <laughs> привести это в порядок, поэтому я ношу, как говорится, не догоню, так хоть согреюсь.